Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. І ми з вами розпочинаємо наш третій розділ, який звучить як «Держави Центрально-Східної Європи. Трансформаційні процеси». Тобто від кінця Другої світової війни до сьогоднішніх днів ми повинні розглянути країни Центрально-Східної Європи. І поговоримо сьогодні про загальні наслідки Другої світової війни для цього регіону і розвиток Югославії та Болгарії після війни до 90-х років. Взагалі, вигнання з Європи нацизму відкрило для країн Центрально-Східної Європи шлях до проведення антифашистських демократичних перетворень та утвердження демократичного ладу. Ще в ході війни у 1943-45 роках в Східній Європі рух опору нацизму почав переростати в народно-демократичні революції. Цьому процесу активно сприяв СРСР і його війська, які з 1944 року перебували на цій території. Проте саме присутність радянської армії змінила характер внутрішніх процесів в даному регіоні і призвела зрештою до того, що країни Центрально-Східної Європи опинилися в орбіті впливу Радянського Союзу. Друга світова війна мала для східноєвропейських народів тяжкі наслідки. Багатомільйонні людські жертви, зруйнована економіка, примусове переселення великої кількості людей з однієї країни до іншої. Післявоєнна ситуація в Центрально-Східній Європі характеризувалась напруженістю соціальних, етнічних, економічних і політичних відносин. Це було пов'язано з фізичною та психічною втомою населення, страхом перед майбутнім, соціально-економічною виснаженістю внаслідок участі у війні та розміщенням радянських окупаційних військ на територію країни. Хоча Болгарія, Угорщина та Румунія наприкінці війни перейшли на сторону антигітлерівської коаліції, вони теж несли відповідальність за те, що тривалий час підтримували нацизм. Радянський Союз, який на першому етапі Другої світової війни теж був союзником Німеччини, вимагав від Румунії та Угорщини значних репарацій. Оскільки Болгарія не воювала проти СРСР, Сталін не висунував до неї репараційних вимог. У довоєнних цінах Румунія виплатила СРСР репарації на суму 300 мільйонів доларів США, Угорщина 200 мільйонів доларів США, Радянському Союзу та 100 мільйонів доларів США Югославії. Болгарія заплатила 45 мільйонів Греції та 25 мільйонів доларів США Югославії. Оскільки СРСР заборонив країнам Центрально-Східної Європи отримувати американську допомогу за планом Маршалла, репараційні зобов'язання ускладнили соціально-економічну ситуацію в них, і вони стали залежними від Радянського Союзу.
Закінчення Другої світової війни спричинило і наймасштабніше в європейській історії переміщення населення. Після війни мільйони жертв нацизму стали біженцями, зокрема євреї, які повернулися з концентраційних таборів до своїх помешкань і виявили, що там проживають нові мешканці, які неохоче звільняли приміщення. Багато людей під впливом особистих втрат у війні бажали помститися німцям. Етнічні німці з різних країн, яких нацисти розселили на завойованих ним територіях, звинувачували в колабораціонізмі, позбавляли громадянських прав і виселяли, залучали до примусової праці на користь країн, спустошених Німеччиною в ході війни. Виселення німців з території Східної Пруссії, що переходило до Радянського Союзу, Польщі, Чехословаччини, Угорщини та Румунії, супроводжувалось проявами помсти, пограбуванням та приниженням. У дорогу дозволялось взяти обмаль грошей, особистих речей і продуктів. Чимало німецьких вигнанців, серед яких були переважно жінки, люди похилого віку і діти, загинули в дорозі. Дехто у відчаї вкорочував собі віку. З Польщі, Чехословаччини, Угорщини, Румунії, Югославії, а також з окупованих в 1940 році Радянським Союзом Естонії, Латвії, Литви, на захід емігрувало або втекло майже 380 тисяч поляків, 220 тисяч євреїв, частина невдовзі опинилась в Палестині. До Радянського Союзу з країн Балтії було депортовано орієнтовно 87 тисяч осіб і майже 100 тисяч осіб втекли за кордон. В Балтійських країнах виникає антирадянський рух лісових братів. У його лавах воює 170 тисяч осіб, майже третина з яких загинула або зникла безвісті. Останній лісовий брат загинув в Естонії наприкінці 1970-х років. До СРСР з Європи, зокрема з центрально-східної її частини, було повернуто часто примусово майже 5,5 мільйонів остарбайтерів і політичних емігрантів. Більшість з них пройшла через радянські концентраційні табори. Переміщення населення відбувалося і між державами Центрально-Східної Європи. Угорці залишали Румунію та Югославію. Майже 2 мільйони поляків було примусово переселено зі східних районів Польщі, приєднаних до СРСР. Вони зайняли місце німців у Померанії та Силезії, які після війни були передані Польщі. Півмільйона українців і білорусів були депортовані до Радянського Союзу з Польщі. Перший етап встановлення комуністичного режиму в кожній з країн тривав різний час. В Болгарії він закінчився вже в січні 1945 року, у Румунії в лютому 1945 року, в Угорщині коаліційний уряд зберігав владу до весні 1945 року, а в Чехословаччині до лютого 48-го.
Другий етап характерний тим, що коаліційний уряд має формальний характер, а вся влада фактично належить комуністам. На цьому етапі розрізнені спочатку партії комуністичного і соціал-демократичного спрямування зливались і створювали єдині організації. Отже, влада поступово ставала централізованою і зосереджувалась в одних руках. Проте до 1947 року, незважаючи на військову та політичну присутність СРСР, у Східній Європі зберігалась можливість розвитку політичної та економічної системи, що припускала у певних межах політичний плюралізм, багатопартійність, різноманітність форм власності. Лідери комуністичних партій східноєвропейських країн тоді вважали, що процес побудови соціалізму був тривалим та еволюційним. Однак події 1947-48 років докорінно змінили ситуацію. Розпочався третій етап установлення комуністичного режиму в країнах Центрально-Східної Європи. У той час, як комуністи користувались підтримкою СРСР, а праві сили були дискредитовані в роки війни співробітництвом з нацизмом, центристські сили, об'єднавшись з правими, ставали на шлях відвертої конфронтації, внаслідок чого були остаточно витиснені з політичного життя країни. Саме з цього часу, з огляду на місцеві особливості, розпочинається відтворення радянського зразка будівництва соціалізму. В Угорщині, Румунії, Югославії, Албанії було ліквідовано багатопартійність. У Чехословаччині, НДР, Польщі, Болгарії різні політичні партії стають частинами керованих комуністами коаліцій. Уся повнота влади була сконцентрована в руках виконавчого апарату, який практично злився з апаратом компартійним. З'явилися місцеві вожді, Берут в Польщі, Готвальд в Чехословаччині, Ракоші в Угорщині. Якщо казати про спільні особливості соціалістичних економічних реформ, то вони заключаються в трьох ключових. Це проведення індустріалізації, колективізації, запровадження планового господарства та перехід більшої частини працездатного населення на роботу в державний сектор. Індустріалізація в цих країнах, як і в СРСР, набрала форм переважно розвитку важкої промисловості, кошти на неї були отримані лише завдяки націоналізації, і це дозволило державам акумулювати значні кошти і направляти їх на промислові інвестиції. СРСР взяв на себе постачання обладнання, сировини і енергоресурсів та підготовку спеціалістів. Форсування індустріалізації породжувало обмеження випуску товарів для населення і падіння життєвого рівня. Це послужило однією з причин невдоволення і у ряді країн призвело до виникнення політичних криз.
І все ж в устрої більшості східноєвропейських країн існували деякі відмінності від СРСР. Наприклад, кооперативи тут створювалися на основі економічних стимулів з урахуванням внесеного земельного паю. В Польщі та Югославії взагалі переважало індивідуальне селянське господарство. Крім того, зберігалось дрібне приватне виробництво, торгівля і приватний сектор у сфері послуг. Державним підприємствам надавалась певна самостійність у вирішенні виробничих питань, робітники мали більш матеріальну зацікавленість у результатах своєї праці. Ось це загальні риси, про які можна згадати в Центрально-Східній Європі, що їх об'єднувало і як вони розвивалися в 44-му, 45-му, 46-му та 47-му роках. Тепер ближче познайомимось з країнами і почнемо ми з Болгарії. Після Другої світової війни Болгарія була, під час, точніше, Другої світової війни Болгарія була союзницею Німеччини, але у війні проти Радянського Союзу, як я і сказав, участі не брала. Підписавши наприкінці жовтня 1941 року перемир'я з країнами антигітлерівської коаліції, Болгарія вступила у війну проти Німеччини. Вирішальні для комуністів події стали восени 1945 року. 4 листопада 1945 року з багаторічної еміграції до країни повернувся Георгій Димитров, голова ЦК Болгарської робітничої партії комуністів. І 18 листопада відбулися вибори до Верховної Великих народних зборів, тобто парламенту Болгарії. Партії, що входили до Вітчизняного фронту, висунули спільних кандидатів і здобули перемогу. Опозиційні партії ці вибори бойкотували. Захід відреагував невизнанням результатів виборів 1945 року, однак 8 вересня 1946 року в Болгарії відбувся референдум про форму державної влади. 93% учасників проголосували за ліквідацію монархії, і 15 березня Болгарію було проголошено Народною Республікою, а її тимчасовим президентом став Василь Коларов. І в жовтні 1946 року було призначено нові вибори до Великих народних зборів, у яких взяли участь і представники опозиції. За кандидатів Болгарської робітничої партії комуністів проголосувало 50%. Уряд очолив Димитров, парламент Коларов. Підписавши в лютому 1947 році мирну угоду з Болгарією, західні країни фактично визнали нову владу. Ухвалена в грудні 1947 року Конституція Болгарії закріпила прихід комуністів до влади. І в серпні 1948 року Болгарська робітнича партія і Болгарська соціал-демократична робітнича партія об'єднались в Болгарську комуністичну партію. Всередині самої партії встановився культ її лідерів Димитрова, який помер в 1949 році, та Червенкова, а спроби деяких болгарських комуністів проводити самостійну політичну лінію закінчувались репресіями.
Зміни, що відбулися в СРСР після смерті Сталіна, спонукали керівництво Болгарської Народної Республіки до оновлення своєї політики. Так було ліквідовано трудові табори, пом'якшено норми законів щодо дисципліни працівників, підвищено зарплатню та знижено ціни на товари. У зовнішній політиці розпочинається нормалізація відносин із США, Югославією та Грецією. В 1954 році першим секретарем партії став Тодор Живков. У 1956 році з його ініціативи було засуджено прояви культу особи та оголошено про повернення до ленінських принципів партійного життя в Болгарській комуністичній партії та сприяння участі трудових колективів і громадських організацій у суспільному житті. Однак під впливом подій в Угорщині влада знову посилила боротьбу з проявами інакомислення. В середині 1958 року болгарські комуністи заявили про створення в країні матеріально-технічної бази соціалізму, а в наступного року оголосили курс на прискорення економічного розвитку країни, і відповідно до нього в сільському господарстві розпочалось укрупнення кооперативів, оснащення їх технікою. Проте, незважаючи на це, рівень сільськогосподарського виробництва ледь сягав довоєнних показників. Так, із 1962 року Болгарія імпортувала зерно з Канади. У промисловості з 1966 року розпочинає поступову заміну застарої техніки та механізацію ручної праці. Ці зміни відбувалися відповідно до затвердженого комуністами перспективного плану розвитку країни на 1961-80 роки. Він передбачав завершити будівництво в Болгарії соціалізму і розпочати перехід до комунізму. У 1962 році завдяки підтримці СРСР Живков очолив уряд країни, а через 9 років став також головою Державної ради Болгарської Народної Республіки. Так в його руках опинилися всі головні посади в країні. У прийнятій в 1971 році Конституції країни проголошувалася соціалістичною державою Болгарія, а Болгарську комуністичну партію керівною силою суспільства. Усі важелі влади утримували в своїх руках її керівники Живков, і складалося враження, що ситуація в Болгарії стабільна, проте кризові явища поступово накопичувались. Зниження життєвого рівня населення обумовлювало зростання невдоволення особисто владою Живкова, яка мала ознаки авторитарного режиму. Через необхідність платити 4,4 мільярдів доларів зовнішнього боргу в енергетиці, в Болгарії виникла криза. Запровадження графіків постачання електроенергії населенню викликало обурення більшості болгарського суспільства. Відображення загострення суспільно-політичної кризи і Неї системного характеру стало проявом поява опозиційних організацій, які діяли в підпіллі або за кордоном. Це були партії Вільна Незалежна Болгарія, Болгарська ліга прав людини, Соціал-демократична партія та інші. Визначальним для долі режиму Живкова стали процеси перебудови, які розпочалися в 1985 році в СРСР. Живков одразу заявив про неприйняття змін, які відбулися в СРСР, і непохитності і непотрібності їх для Болгарії. Однак вже в 1987 році керівники партії заговорили про необхідність перебудови болгарського суспільства на засадах самоврядування. Проте режим Живкова, намагаючись не втратити владу, діяв досить непослідовно, і в результаті темпи зростання економіки в 1989 році порівняно з 1988 роком знизились більш ніж на 12 разів. Проявом наростання невдоволення населення стали демонстрації, мітинги і поява нових громадських рухів. В Югославії ситуація інакша. У роки Другої світової війни в Югославії розгорнувся масовий національно-визвольний рух, провідну роль в якому відіграв комуніст на чолі з Йосифом Броз Тіто. Вони самостійно звільнили значну частину території від нацистських окупантів, радянські війська допомогли їм лише на останньому етапі війни. Із звільненням 20 жовтня 1944 року Белграда позиції народно-визвольного руху ще більш зміцнили. А 7 березня 1945 року Броз Тіто, відповідно до рекомендацій, ухвалених Кримською конференцією за керівників СРСР, США та Великобританії, сформував уряд Демократичної Федеративної Югославії, який офіційно був визнаний протягом березня Радянським Союзом, Британією та Сполученими Штатами. На виборах до установчої скупщини в листопаді 1945 році комуністи одержали майже всі місця. Югославія стала Югославською Федеративною Народною Республікою. За Конституцією 1946 року до складу Федерації увійшла Сербія з автономіями Воєводини і Косино, Хорватія, Боснія та Герцеговина, Чорногорія, Словенія та Македонія. Країна стала на шлях побудови соціалізму, проте Комуністична партія Югославії не була маріонеткою Москви, вона мала свою широку соціальну базу, тому в багатьох випадках діяла самостійно. Це не подобалось Сталіну, і в червні 1948 року було опубліковано резолюцію Комінформбюро, у якій югославське керівництво звинувачували у відході від марксизму-ленінізму і переході до націоналізму.
Тіто та його прибічників було затавровано як фашистів, агентів імперіалізму. СРСР і країни-сателіти розірвали з Югославією всі зв'язки і вже готувались до інтервенції, влаштовуючи збройні провокації. Однак Югославія не злякалась. Комінформбюро заявило, що Комуністична партія Югославії перебуває під владою вбивці і шпигунів із банди Броз Тіто, який діє за вказівкою англо-американських імперіалістів. А керівники Югославії, в свою чергу, звинуватили Сталіна та його прибічників у переродженні соціалістичного ладу на державно-капіталістичний. Радянсько-югославський конфлікт особливо напруженості досяг в 1949-53 роках і став поштовхом до посилення жорстокості комуністів стосовно незгодних з їхньою політикою в усіх країнах соціалістичного табору. Правлячі верхівки цих країн прискорили запровадження сталінської моделі соціалізму. Конфлікт змінив зовнішньополітичне становище федерації. В умовах загострення відносин між противниками в холодній війні Югославія залишилась сама. І все це примушувало керівництво країни шукати інших союзників та обмірковувати власний шлях розвитку. І в 1950 році Броз Тіто вперше оприлюднив термін «самоврядний соціалізм». В основу нової моделі розвитку, розробленої лідерами Комуністичної партії Югославії, було покладено ідею відмирання держави, коли всі її інститути мають поступово перетворитися на ланки системи безпосередньої демократії та самоврядування. В економічній сфері визначальними стали відмова від директивного планування і перехід до ринкових відносин. Відповідно до нової моделі розвитку, підприємства передавались в управління трудовим колективам і надавали їм господарську самостійність. Державне планування визначало лише загальні пропорції, відповідно до яких трудові колективи складали свої виробничі плани. В аграрній сфері селянству дозволялось виходити з кооперативів і створювати індивідуальні господарства. Вони могли продавати та брати в оренду землю, використовувати найману робочу силу. В політичній сфері збільшувались повноваження республіканських структур і запроваджувалось самоврядування. Саме Комуністична партія Югославії змінила назву на Союз комуністів Югославії і заявила, що її головним у її діяльності стане ідейний і політичний вплив на події. Принцип самоврядування був покладений в основу всього суспільного життя і закріплений Конституційним законом 1953 року. Після відмови в 1953 році від політики колективізації сільського господарства, селянські трудові кооперативи було реорганізовано в кооперативи загального типу і прирівняно до промислових підприємств. Тоді ж було видано закон, що обмежував приватну власність на землю максимальним наділом 10-15 гектарів на одне господарство.
З осені 1955 року почала проводитися нова політика перебудови села, що спиралась на створення агропромислових комбінатів, одночасно з розвитком сільськогосподарських кооперативів. Проголосивши самоврядування невід'ємною юридично гарантованим правом трудящих, нова конституція країни, ухвалена в 1963 році, поширила самоврядувальні відносини і на установи невиробничої сфери, що були кваліфіковані як перехід до громадського самоврядування. Відповідно до основного закону, країна стала називатись Соціалістичною Федеративною Республікою Югославії. Отже, внутрішньополітичний розвиток Югославії значно відрізняється від інших соціалістичних країн. Головним напрямком розвитку країни в середині 50-х років керівництво Югославії вважало десталінізацію, демократизацію, децентралізацію, дебюрократизацію та розвиток ринкової економіки і співробітництво з країнами Заходу. Однак в умовах розгортання холодної війни здійснювати ці плани в повному обсязі не змогли. При цьому плани комуністів щодо будівництва в Югославії самоврядного соціалізму в суспільстві сприймали не всі. Тому, проголошуючи курс на демократизацію, югославське керівництво застосовувало репресії проти незгодних з його політикою. В другій половині 50-х, на початку 60-х років, економіка Югославії продемонструвала доволі високі темпи розвитку. У промисловості щорічний приріст продукції становив 14%, успішно залучалось до товарно-грошових відносин сільське господарство, водночас виникли суперечності між республіками федерації, економічний розвиток яких відрізнявся. Багатші прагнули більшої господарської самостійності, бідніші – державної допомоги. Дискусії з питань обсягів і сутності їхніх самоврядувань поступово набуває національного забарвлення. Модель самоврядного соціалізму пом'якшила прояви комуністичного режиму в країні. Однак існуючий устрій зберігав авторитарні риси, перш за все проявляючись в культі особи Йосипа Броз Тіто. Нова конституція 1974 року дещо змінила структуру. Довічним президентом став Йосип Броз Тіто, однак недоліки концепції самоврядного соціалізму, перш за все неефективність виробничого самоврядування, дедалі більше гальмувало розвиток країни. У травні 1980 року помер Йосип Броз Тіто. Це стало рубіжною подією для розвитку Югославії, яка фактично трималась на його авторитеті. У 1980-х роках в країні спалахнула криза, що поширилась на міжнаціональні відносини, економічну та політичну сферу. Міжетнічна складова кризи була найбільш небезпечною для країни. У 1981 році автономний край Косово охопили мітинги і демонстрації під гаслами «Косово Республіка». При цьому мітинги проводили різні етнічні громади. Серби і чорногорці на цей час становили в Косові 8% населення. Переважали албанці та інші народи ісламської віри. Саме події в Косово започаткували розпад Югославської федерації, а ситуація в регіоні призводила до дестабілізації становища в усій країні. Проблема в Косові сприяла відродженню сербського національного руху. У 1986 році керівництво Союзу комуністів Сербії, очолюване Слободаном Мілошевичем, висунуло вимогу обмежити права автономії. Усі заходи союзного уряду з нормалізації ситуації в Косово були марними. Щорічно дедалі більше сербів і чорногорців залишали край. Наприкінці 1988 року акції протесту проти політики Сербії охопили Воєводину, і все це свідчило про недієздатність федерації. У відповідь на протести сербська влада позбавила Косово і Воєводину прав автономії. Це викликало опір косовських албанців. В Сербії спалахнули мітинги із закликами покарати сепаратистів в Косові. Конфлікт ускладнюється. На тлі міжетнічного протистояння загострювалася ситуація в економіці. Союзний уряд розпочав реформування економіки Югославії, наближаючи її до економічної моделі країн Заходу. Однак єдину федеративну державу він прагнув зберегти. Проте республіканські етнополітичні клани в цьому зацікавлені вже не були, і реформа фактично зупинилася. У 1990 році Союз комуністів Югославії розпався, і це стало таким провісником розпаду федерації, оскільки він був основою її державної структури і призведе до доволі такого болісного, складного процесу розрізнення і розділення цієї федерації. Але про це ми будемо казати з вами на майбутніх наших уроках. Домашнє завдання – це параграф підручника і завдання з нього. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.